Всім доброго дня! Я рада всіх вас вітати, мої постійні глядачі, нові друзі, нові гості мого каналу. Я вам всім рада. Хотіла сьогодні показати, які рідкісні речі є в моїй колекції виробництва Вербилки, Дмитрівський фарфоровий завод. Я показувала недавно, що отримала в посилочці ось таку чайну пару. Всім вона дуже сподобалася. І просили показати їх дві. Ось вони в мене дві є. Але тут є різне клеймо. Ось таке. Це більш уже стареньке, а це більш сучасне. Але малюнок один і той же. Слива на чорному. І всім дуже сподобались вони. Сервіз дійсно неймовірний, дуже гарний, але то все мрії. Можливо, колись і вдасться щось ще докупити, але радію поки що й цим двом чайним парам. Ще в моїй колекції є ось така старенька шкатулочка помідор. Я її, пам'ятаю, теж купила досить дорого, але я не шкодую, бо такі речі дійсно дуже рідко зустрічаються. І вона в мене стоїть на кухні, на поличці з іншими такими фарфоровими овочами. Теж помідор коростень, мухоморчик коростень, гарбузик є від городниці та ще є перчики солоночки. Теж всі ви бачили, вони так всі разом гарний такий урожай. Ще в мене в колекції є ось така чайниця, вона в повному комплекті. Теж колись купила її по об'явах. На неї ніхто якось так не було бажаючих її придбати, а я от собі видивилася і купила. Я теж колекціоную чайниці, їх в мене небагато, але ось такий екземпляр в мене все-таки з'явився. Є ще в мене трієчка, ось така розписана, дуже-дуже тоненька, дуже така прозора і дуже ніжна. Теж дуже гарні пастельні тони, багато позолоти, шикарна чашечка, ось теж клеймо. І до неї в комплект йшли блюдце і десертна тарілочка. Зараз покажу вам. Ось такі. На тарілочці малюнок посередині, тут таке блюдечко. Дійсно гарні, красиві речі. Вони в мене стоять просто В шафці я ними не користуюся, бо дійсно речі такі більш колекційні. Шкода буде, якщо пошкодяться вони, і вже ж таке я не знайду. Тож просто для милування. І ще в мене є цукорниця, але вона не така вже й рідкісна, але мені подобається ось її така форма. Це, ця форма нагадує сервіз Барбарис, ось такий, але тут інший малюнок. І, як ви бачите, ось такий рельєф на цукорничці, клеймо, гарненька, а коштувала всього-навсього сто гривень, тож чому не купити таку прекрасну річ в колекцію. У мене цукорниць вже теж досить багато, можна буде зробити на них огляд окремий. Є цікаві такі екземпляри. Ось такі в мене предмети, не дуже багато. І ви ще пам'ятаєте, в мене є частина сервізу радіохвилі. Я вам недавно показувала, що мені Таня ще подарувала до них, до цього сервізу дві чашечки і сметанничок. І в мене ще є дві статуетки Катюша фестивальна, теж із вербилок. Але статуетки вже будуть, мабуть, в наступному огляді. Можливо, ще вдасться ще щось докупити, то я вам покажу. Всім всього доброго, нехай все, як задумане, все збувається. До побачення, до нових зустрічей!